Пускайте козу до хати! Ого-го коза, ого-го сира, де роги діла, на соль проїла.
Чути дзвін, чути дзвін, лється пісня в кожен дім. Старий рік вже за горами, рік новий вітайте з нами. Щиро вас вітаю, діти, із святами, що прийшли до нас із приходом зими. Увечері під Новий рік жінки, дівчата, діти ходили селом від двору до двору, співаючи щедрівок. Вони бажали, щоб господар був, як сонечко, господиня, як ясен місяць, їхні діточки, як зірочки, і щоб діждалися щедрого врожаю та були щасливими.
Ой, сивая тая зазуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Усі сади та й облітала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в одному та й не бувала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в тім саду три тереми, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в першому красне сонце, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в другому ясен місяць, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в третьому дрібні зірки, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Наступного дня дітвора носить торбинки із зерном і засіває ним по дворах та оселях, виголошуючи новорічні вітання. Завжди вважалося, що Новий рік приносить людям щастя, здоров'я, добробут. Навіть коли на дворі лютує негода, ніщо в ці дні не може зіпсувати урочистого і радісного настрою. Адже на нас чекають і осяйна ялинка, і смачні даруночки, а ще щедрівки, ігри, розваги. Існував обряд водіння кози, досить давній. Коза, за давнім віруванням, уособлювала в собі багатство, достаток, тому парубочі гурти ходили з козою і розігрували з нею різні сцени. Подивіться, діти, як це відбувалося.
Що то там так тупає?
Та це наша коза, пустіть її в хату погрітися, бо в неї вже і роги, і копита померзли.
Вона нам всю підлогу попсує, всі вазони погризе, не можемо її пускати.
Та вона ж у нас така гарна, така розумна, така весела.
Де коза ходить, там жито родить, де коза туп-туп, там жито сім куп.
Де коза рогом, там жито стогом, де коза хвостом, там жито кустом.
Ну, то заводьте.
Ой, слухай, Козю, де труби гудуть, там млинці печуть, то і нам дадуть.
Го-го-го, коза, го-го, сірая, як розходиться, розвеселиться, по всьому дому, по веселому. Го-го-го, коза, го-го, сірая, де коза ходить, там жито родить, де не буває, там вилягає.
Ще ж коза впала, та й хвіст
Ой, майже молоду козу вбили. Ой, козонько моя мила, що ж ти наробила? Я ж тебе купував, гроші позичав. Ой-ой-ой-ой-ой.
Так, роги тверді, зуби цілі, шерсть кудлата, тільки морда якась дурнувата.
Но-но-но, прошу пана не ображати. Ме.
Ой-ой-ой. А ця хвороба мені не знайома. Ну що ж, будемо пробувати укол давати, будемо козу на копита ставити. Да, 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 да. Ось так ось. Так. Отак!
Ой, Боже, люди, допоможіть! Що це робиться?
Дайте козі сала, може б вона встала.
Майже молода коза. Така була гарна. Що ж робити? Так, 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 зараз, зараз. Ага. Треба козу насмішити. Наприклад, полоскотати. А ось так, ось так.
От коза вела б нас в оману.
На дворі зима, проганяти її не стану.
Сподіваюсь, діти, вас зацікавили традиції святкування Нового року в давнину. Пропоную вам розучити пісню гру до обряду водіння кози. Послухайте, діти, мелодію щедрівки. Го-го-го, козо, го-го-го, сіра, го-го рогата, го-го кудлата, го-го рогата, го-го кудлата. Спробуйте заспівати разом зі мною. Станьте рівненько, візьміть гарне дихання. Співаємо. Го-го-го, козо, го-го-го, сіра, го-го рогата, го-го кудлата, го-го рогата, го-го кудлата. Молодці! Спробуємо далі заспівати. Нагадаю вам слова. Ти розходися, розвеселися, козу небого, поскач немного. Приготувалися? Співаємо. Ти розходися, розвеселися, козо небого, поскач немного, козо небого, поскач немного.
Колядники-щедрівники заходили до кожної хати, нікого не забували. І ви, любі діти, познайомились з чарівними колядками та щедрівками. І тепер також зможете принести радість людям, колядуючи для них. Шануйте, бережіть та продовжуйте народні традиції. Веселих вам свят!